Найпростіший, найдоступніший, найзрозуміліший і один з найефективніших способів запам'ятовувати тексти, які вам потрібно дослівно згадати. Привіт, я Гордій Остапович, я та людина, яка займається запам'ятовуванням та швидкочитанням. І сьогодні я вам розкажу про спосіб, з допомогою якого ви зможете легко запам'ятати вірші, тексти промов, якісь точні цитати, одним словом, всю ту текстову інформацію, яку вам потрібно буде згадати дослівно, можливо, навіть з кожною крапочкою та комою. Спосіб, який я сьогодні вам опишу і покажу, я тричі зустрічав в англомовній літературі і, на жаль, в україномовних джерелах жодного разу з ним не стикався. Що ж, буду цю прогалину, цю порожнину заповнювати. Для цього способу нам треба не так вже й багато. Насамперед, якийсь папір. Далі вам потрібно якусь ручку або олівець, ну і, звичайно, текст, який ви будете опрацьовувати, запам'ятовувати і згадувати. В моєму випадку сьогодні це будуть е, пухнасті казочки Сашка Лірника. Якусь е, частину віршика я з вами запам'ятаю і згадаю. А, і пізніше буде деяке ускладнення. Я вхопив зі своєї книжкової полички таку доволі підліткову книжку «Маленькі дикуни». Отже, дуже проста річ, дуже простий алгоритм, якого вам буде потрібно дотримуватись. Крок номер один. Ви повинні прочитати той текст, який ви маєте запам'ятати. Ну, це достатньо очевидно. Крок номер два. Ви маєте ручкою на папері написати першу літеру кожного слова цього тексту, який ви маєте опрацювати, запам'ятати, а потім згадати. Крок номер три. Ви читаєте ці літери, які у вас будуть на папері написані, але згадувати ви маєте слова. Ну і крок номер чотири. Спробуйте згадати текст без будь-якого підглядування, не дивлячись ні на літери, ні в текст, який ви опрацьовували, а черпаючи все виключно з вашої пам'яті. Давайте зробимо. Пухнасті казки Сашка Лірника. Давайте візьмемо якийсь віршик, е, ну, наприклад, один куплет віршика, який називається «Трактори». За рікою край гори орють поле трактори, через плесо, через луки чути їхні перегуки. От, власне, такий от е, шматочок віршика дитячого. Дитячі вірші легко вчаться, там достатньо прості слова, немає ніяких неймовірних зворотів, е, якими наповнена доросла література. Але я чудово розумію, що такий віршик ви зможете традиційним способом, просто ходячи по кімнаті, по кімнаті туди-сюди, запам'ятати. Ми ж з вами будемо робити дещо інше. Крок номер один. Я буду переписувати кожну першу літеру цього віршика. Отже, за рікою, за рікою, край гори, орють поле, трактори.
Наступне через плесо, кома, через луки, чути їхні перегуки. І ось в мене є чотири рядки. Ось в мене є чотири рядки. Наступний етап. Я читаю ці літери, які я щойно переписав. В книжку я вже тепер не підглядаю, ну хіба за умови, якщо якесь складне слово в мене вилетить, але я дуже сподіваюся, що саме в цьому віршику складного слова якраз і немає. Отже, моє завдання, дивлячись на літери, згадати цей віршик. За рікою край гори, орять поле трактори. Через плесо, через луки, чути їхні. За рікою край гори, орють поле трактори. Через плесо, через луки, чути їхні перегуки. Здається так. Наступний крок, вже не дивлячись в ці літери, я повинен згадати віршик. За рікою край гори, орять поле трактори. Через плесо, через луки, чути їхні перегуки. Давайте ускладнимо. Давайте тепер трошки прози. Проза набагато тяжче дається, а, тому що немає якоїсь підказки в вигляді рими, тому що вірш ви і так очікуєте, що він буде дуже класно звучати. Отже, Сетон Томпсон «Маленькі дикуни». Прекрасна книжка. Давайте зразу з першої сторінки, перший абзац. Отже, я спочатку читаю цей абзац. Як майже всі хлопчики його віку, дванадцятирічний Ян страшенно, страшенно захоплювався індійцями та мріяв про дике пригодницьке життя на лоні природи. Але, на відміну від інших, у нього це захоплення не згасало з роками. Навпаки, підростаючи, він дедалі з більшим задоволенням збирав усе, що стосувалося індійців, і безперервно поповнював свої знання про життя лісу. Ось такий в нас текст. Це абзац цієї книги. Що ж, я прочитав, тепер моє завдання переписати кожну літеру. Кожну першу літеру кожного слова. Отже, як майже всі хлопчики його віку, кома, Д, дванадцятирічний Ян страшенно захоплювався індійцями та мріяв про дике, буква Д, дике, кома, пригодницьке життя на лоні природи.
Крапочка. Але, кома, на відміну від інших, у нього це захоплення не згасало з роками, не, з, не згасало з роками. Ось так. Навпаки, підростаючи, він дедалі, хм, з, такий цікавий зворот, дедалі з більшим, з більшим задоволенням, більшим задоволенням збирав усе, кома, що стосувалося індійців, кома, і безперервно поповнював свої знання про життя лісу. Ось так. Ну, вже такий доволі великий шматок тексту в мене вийшов. Наступний крок, я думаю, <laughs> ви вже і так його знаєте, я повинен подивитися на ось ці літери і згадати текст. Е, так, е, про всякий випадок я книгу відставлю, але не закриваю її, бо є дуже висока ймовірність, що якийсь зворот або якесь таке красиве літературне слово я буду вживати в іншій формі, і, можливо, прийдеться мені уточнити, чи в тій формі я його вживаю, як тут наведено в книзі, чи ні. Як майже всі хлопчики його віку, дванадцятирічний Ян страшезно захоплювався індійцями та мріяв про дике пригодницьке життя на лоні природи. Але, на відміну від інших, у нього це захоплення не зникало з роками. Навпаки, підростаючи, він, він дедалі з більшим задоволенням збирав усе, що стосувалося індійців, і безперервно поповнював свої знання про життя лісу. Тепер моє завдання згадати цей текст, не підглядуючи в літери, які записані в мене ось тут на папері. Отже, як майже всі хлопчики його віку, дванадцятирічний Ян страшезно захоплювався індійцями та мріяв про дике пригодницьке життя на лоні природи. Але, на відміну від інших, у нього це захоплення не зникало з роками. Навпаки, підростаючи, він дедалі з більшим задоволенням збирав усе, що стосувалося індійців, і постійно А, так, постійно поповнював свої знання про життя лісу. От, власне, це. І безперервно поповнював. Постійно поповнював. Одне слово, на жаль, вилетіло. Б, Б, безперервно. Саме так. І безперервно поповнював свої знання про життя лісу. Ну що ж, одне слово постійно чи безперервно, воно у мене дещо вилетіло. Давайте я ще раз спробую. Як майже всі хлопчики його віку, дванадцятирічний Ян страшезно захоплювався індійцями і мріяв про дике пригодницьке життя на лоні природи. Але на відміну від інших, у нього це захоплення не зникало з роками. Навпаки, підростаючи, він дедалі з більшим задоволенням збирав усе, що стосується індійців, і безперервно поповнював свої знання про життя лісу. Цей спосіб є достатньо зрозумілим і інтуїтивно до нього міг би дойти, напевно, кожен. Це ще не все, що я можу вам розказати про запам'ятовування текстів, які ви маєте пам'ятати, а потім висловлювати, черпаючи їх лише з пам'яті. Підписуйтесь на мій канал і обов'язково дізнаєтесь, що ще ми можемо зробити зі своїм запам'ятовуванням для того, щоб воно могло запхати в себе дуже багато інформації, а потім чітко її звідти витягнути.